Добрий день. Приїхав наступний електрик Nissan Leaf приємного сірого кольору, повний електрик на оригінальних дисках сімнадцятого розміру. Батарея сорок кіловат, яка дозволяє зробити пробіг автомобілю двісті-двісті сорок кілометрів. Автомобіль укомплектований швидкісною зарядкою і домашньою зарядкою. Дуже гарний вигляд, що екстер'єра, що інтер'єра автомобіля. За автомобілем приїхали клієнти з Дніпропетровської області забирати свою автівку. Добрий вечір.
Добрий.
Звідки приїхали?
З Павлограда, з Дніпропетровської області.
Довго чекали на автівку?
Десь около місяця.
Оглянули, сподобалось вам?
Так, дуже сподобалось.
Який давали завдаток?
тисяча сімсот євро.
Переживали?
Та нічого переживати.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Замовляти в Омеляна, щоб е, мали чудовий авто, автомобіль за хороші кошти.
Дуже вам дякую за позитивний відгук, гарної вам дороги, вдалого користування і задоволення від користування автомобілем.
Дякую вам.
До нових зустрічей, до побачення.
До побачення.